Дуже низькі рослини в саду. Друзі, вітання усім! Своє сьогоднішнє відео я хочу присвятити рослинам, які ростуть у ногах високих рослин, гарно покривають ґрунт, добре перенесли спеку, прикривають коріння більших рослин від перегріву, не потребують багато поливу, зимують здебільшого з зеленою масою. Ну і це, звичайно, очитки і деякі трав'янисті рослини, ну і крім того є чагарникові рослини. Давайте разом подивимось, як вони у мене виглядають зараз після липневої спеки, серпень 2024 року. Живучка. Лише одна сама назва цієї рослини вже сама про себе говорить, що рослина надзвичайно живуча. Так, вона живуча, вона, якщо її забрати зовсім з саду, то вона все рівно з маленької, найменшої якоїсь рослинки, з корінчика, вона все рівно піде. Так і тут у мене сталося, я більше їх вже прибрала. Залишилось буквально в декількох місцях менше, але вони росли в тих місцях, де я виполювала. Чи то з корінчика невеликого, чи то з насіння, вона все рівно розростається і наростає. В моїх умовах вона єдине, чого боїться, це борошнистої роси. Зимує з листям на зиму, але може, якщо багато снігу привалює, мороз, то вона втрачає свою декоративність, звичайно, бо тому що вона не росте, просто зберігається до весни. Квітне дуже красивими синіми квіточками. Це відбувається в першу половину літа, а потім її можна омолодити, і вона буде тримати свої красиві листочки, свою форму впродовж всього літа. Ось вона зараз мокра від роси, зараз ранок. І коли вона молоденька, дуже гарно виглядає різними від найтемніших до зеленіших кольорів листочки. Тут дружно з живучкою собі поростає гвоздичка, трав'яниста гвоздичка. Також після цвітіння вона хоче обновитись, омолодитись, обстригтись, почекати трошки часу, і вона знову набере зелену красиву масу. Так одна другу підтримує, одна біля другої тулиться рослина, квітне красивими малиновими квіточками.
Ось так вона робить килимок і собі росте, накриваючи ґрунт. Біля гвоздички ось ці високі пагони, які вистрілили, є нижчі. Також підлягає обрізанню, можна залишати трошки високо. Це кизильник, кизильник горизонтальний. Він в мене не квітнув. Цього року він молода посадка, недавно садила, але він ще й гарний тим, що квітне білими красивими квіточками, а на зиму зав'язуються червоні ягоди. Дуже гарно виглядає, з нього роблять і килимки, і висаджують на гірки, де він звисає вниз. Я ось ці високі пагони буду обрізати, буду залишати його все-таки горизонтальним, щоб він покривав ґрунт. Ну, ось така компанія у мене: живучка, гвоздичка, кизильник. Тут разом. Трошки вище, це напівчагарник, це сантоліна. Сантоліна ось такої форми листочків і ось такої. А квітнуть вони такими жовтими або блідо-жовтими гудзичками невеликими. І після цвітіння я також обстригла. Там потім дощик пішов, трошки змочив, зросив, полив, нагодував цю рослинку, і вона відновилася. І зараз так гарно виглядає зеленим килимком. Правда, вона десь має сантиметрів, зараз у мене, напевно, 35. Тут майже подекуди рівно з кизильником. Дуже гарно виглядає, якщо садити сріблясту форму і зелену форму, ось так чергуючи. Але рівноцінних кульок не вийде, тому що срібляста форма росте слабше. Обрієта, яка росте як однорічна рослина, а потім насівається сама. Також подекуди вискакує в моєму садочку. І зараз вона квітне, красиво так, і знову насіється насінням, і знову наступного року можна буде десь зустріти обрієту. Не сіяла спеціально килимком, а так вона росте красивими килимками, є каскадна форма, звисаюча форма.
І також покриває великі площі, особливо красиво квітнувши. Подивіться, вона майже не має листочків, листя не видно. І це буде любого кольору красивий килимок у вашому садочку. А в ногах у неї чебрець. Ця рослина з Карпат, трав'янистий чебрець. Квітнув також раніше, вже у червні. Це лікарська рослина, медоносна. Я зібрала перший врожай на чай і зараз дозволила йому розростатися. І він ніби це собі ще більше сподобав такі погоди, що сонце пече, деколи водичка попадає з поливом. І розрісся собі, росте на мою стежку. Тут, звичайно, очитки, які також перемішались, різні види очитки седуми. Компанію квітнули, квіти прибрала вже, і вони продовжують собі наростати. Пістрявий бересклет. Ось тут в мене композиція з каменю, то він дуже гарно стелиться, лізе по каменю. Не переживає, що камені гарячі, що літо спекотне. Росте, заростає, покривається. І тут ще є дуже багато в моєму саду, тому що ця рослина тут росте в природі. Вербозілля. Вербозілля, яке стелиться, також вже відквітнуло. Подекуди прибираю, подекуди воно розростається по садочку. Це у мене гортензія пістрява. Важко їй на сонці, поливаю. Я сподіваюся, вже на наступний рік я якось побачу вже, як вона виглядає у цвітінні, в рості, як вона буде. Трьохколірна, з такими листочками красивими. Рослина молода хаутюнія. Поки що ще знайомлюсь з цією рослиною, не знаю, як вона себе буде вести. Відгуки читала, описи читала. Як буде в моєму садочку, побачу. Хаутюнія. Минулорічна посадка восени. Ну і так, цього літа Спекотно, сухо, і вона наросла ось такий кущик. Далі будемо бачити. А тут в мене кала. Я викопую і висаджую кошик в ґрунт. Цього року дуже пізно вона в мене пішла і тільки зараз квітне. Минулого року квітнули бордові квіти кали, а цього року взялись квітнути жовті. Тут в мене мікс, тут в мене ще й біла, можливо, є. Ці тільки ростуть решту, а жовта квітнула раніше, квітне зараз. Рожева панда. Кажуть, що ця суниця, чи то полуниця, не дуже має великі ягоди, але гарно квітне. Я купила цієї весни і ще навіть і не бачила врожаю через цю спеку. Вона просто собі, моя рослинка, приймається ось так цілий час, наростає зеленим, ось тільки квіточка заквітнула. Але гарно. Продавець радив мені садити як ампельну рослину, посадити її в горшок, підвішати і буде красиво виглядати. Але я так не хотіла, тому що з нашою спекою трошки не полиєш і все пропаде. Тут, бачите, навіть сюди я поливаю, і то моя панда не дуже і розрослася. Нічого, у нас ще є попереду наступне літо, будемо рости. Барвінок квітне самими звичайними квітами, але має таку варієгатність. Лаймові кольори з зеленими, подекуди навіть просто жовті кольори листочків у барвінка. Розростається мене дуже-дуже туго він чомусь. А тут суниця жовте чудо, жовте диво. Виросла, виросли сунички, але не такі вони вже й жовті. Ніби зелені, такі зелепухи. Може, ще дозріють. Оксаліс, кислиця. Ніби кімнатна рослина, але вона у мене так розрослася, що я її висаджувала в минулому році просто в ґрунт, і вона у мене зимувала. Можете собі уявити, вона перезимувала, і ось вона тут виросла біля троянди. Кисличка росте. Вона росте з цибульок, ці цибульки зберігаються в землі і виростають. Цинерарія. Сама вирощувала розсаду. Вона вже в мене ось ця, наприклад, рослинка, вже буде 2 роки собі рости, тільки підстригай.
А тут крупнокоренева герань. Крупнокоренева герань квітнула у червні. Я її обрізала дуже низько, і зараз вона вже на серпень наросла знову таку шубку. Ну, я ще буду показувати крупнокореневу герань трошки далі. Чебрець, чабер, в різних довідниках по-різному називають. Так і не знаю, як оприділитись, як називати його. Варігатна форма чебрецю. Квітнув також на початку літа, дуже медоносна рослина. Збирала я врожай на чай, на ароматний трав'яний чай. Обстригла, підстригла, і зараз він відновлюється. Навіть якщо ось він виглядає зелений, все рівно повертається його пістрявість. Це напівчагарник, так як і лаванда, так як і ось ця сантоліна. Нижні стовбурці дерев'яніють у напівчагарника. Добре підлягає стрижці і дуже гарно виглядає. Навіть стелиться, якщо не стригти його. У мене вже розсаджений по декількох місцях в садочку цей чебрець. І ось ароматний, ароматний, звичайно, і сантоліна ароматна, і чебрець ароматний, і лаванда дуже різними запахами, особливо коли біля стежки ти йдеш, зачепиш, і сад твій пахне. А все почалося просто з живця, і виросла така могутня рослина. Ось тут флокс відновлюється. Там чебрець, подекуди квітне обрієта і вербозілля. Дуже сильно стелиться, дуже сильно покриває ґрунт. І навіть треба його виполювати, щоб не заростав сильно. Лаванда. Оцю лаванду я сіяла сіянцем, і поки що так помаленьку розростається. Тут мікс очитків. Вербозілля, а тут лісова фіалка розростається також з одного буквально корінця. Ну, мені цікаво все, що витримує спеку. Якщо вона витримує спеку таку по 35 градусів, то нехай собі росте. Можливо, весною я її розсаджу Тут в мене взагалі-то ось ця ділянка з весняними цибульковими квітами під гортензією. Асті, давай я тебе покажу, Астюшка. Просто <laughs> ходить, як хвостик ззаду. Ну, а тут в мене настурція сорт Аляска. Витривала до всіх цих перипетій погоди, тримається. Тільки змерзне вона при найменших заморозках, навіть якщо будуть у вересні. Очиточки квітнули жовтими квітами, такими великими букетами. І зараз омолодились, оновились і наростають собі. А тут до мене також прийшли гусячі лапки, їх називають. Наростають красиві, красиві також листочки, такі різні. Гарно. Нехай ростуть. Герань крупнокоренева, що зимує з листям. Ось так вона відновлюється. Тут її зовсім не було, я виполола як могла. І зараз з кореня, з маленького кореня, з кусочків кореню вона знову наростає. А в моєму саду з гортензій всі місця, де не займають гортензії, займають ось ці дві рослини. Герань крупнокоренева. Коли вона квітнула в червні, я просто зірвала квіти, і вона продовжила, які відквітнули. І вона продовжила собі просто рости зеленим таким килимком. Це багаторічна рослина, а ця однорічна рослина настурція, сорт Аляска. Розсівається сама, насівається сама, росте де собі хоче. Я їй дозволила в компанію з геранію зарости ось цю таку територію біля гортензій.
Мої гортензії спеку витримали як могли. І ось зараз уже на кінець серпня. Ця залюбки квітне просто перший раз цього року. Не квітнула, коли була та спека. Ось там далі голуба гортензія квітне на кущі, де всі вже перефарбовуються осінні кольори суцвіття, вона ще квітне. І ці самі старші два кущі також по-різному є, що зацвітає, а є, що вже по-осінньому.